Вітаю вас, дорогенькі друзі, мої підписчики, підписники. Ой, не знаю як. В общем, друзі мої, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам саме головне — мирного неба. Хай всі ваші бажання здійсняться обов'язково. Хай всі ваші бажання здійсняться. Давайте подивимося Херсон, місто Херсон. Загальний прогноз на друге січня дві тисячі двадцять третього року. Загальний прогноз на місто Херсон. друге січня дві тисячі двадцять третього року. Будь ласка, підскажіть інформаційне поле, як буде у Херсоні другого січня. Буде допомога для оборони дана руководству міста, допомога дітям, матерям. І буде дуже важко. Дитина і матір, буде важко. Буде якась і допомога, і все, но чогось цю допомогу з'їдає хтось другий. Правда це? Дають городській власті допомогу матерям і жінкам, о, ма-, дітям і жінкам, матерям. Но хтось це з'їдає. Якісь нехороші люди, щось самі хочуть з'їсти, як говориться, і ввести в ілюзії оцю радость, вона вся ілюзорна. Це все пі-, обман іде, понимаєте, в ілюзіях людина. Ворог там на Херсон задивляється, ось він так дивиться, виглядає на Херсон. Імператор думає, чи власті города, де знайти ключ для оборони, понимаєте, щоб закрити, щоб не дати. Дуже шука, дуже імператор і власті міста безпокояться, особливо про дітей, про матерів. Угу. Ну це дуже важко. Ворог не забуває про вас. На жаль, є карта смерті.
Може, а, може бути таке, що серед мирного населення хтось може пострадати опять. Бережіть, будь, будь ласка, бережіть одне одного. І бережіться самі. Жінки з дітьми. Там дивіться по обстановці. Будь ласка, евакуація, переїзд в більш небезпечніші міста. Угу. Да, із-за цієї боротьби. Так. Угу. Будуть якісь попадання, серйозні попадання, і карта смерті, ну, можуть бути, на жаль, у Херсоні серед мирного населення опять звістки про нехороше, про смерть, про те, що ранили, ранили когось. От іменно це зробить це ворог, бачите? Із-під тишка, подло страдає мирне населення. Які слова можуть бути? Співчуття, горе. І опять, бачите, цей ворог, він не здається, він лізе, як кажуть, ти його в двері, воно в вікно лізе. Поки такі прогнози. Давайте ще спитаємо мадам Ленорман. Інформаційне поле на Херсон другого січня. Які будуть події у Херсоні другого січня? Підскажіть, будь ласка, інформаційне, інформаційне поле другого січня дві тисячі двадцять третього. На жаль, підтверджується, що можуть бути смерть, смертні случаї від ворога. Будь ласочка, рідненькі мої друзі, підписчики, хто слідкує за нашими з вами прогнозами, підсказками, будь ласка, пишіть мені в коментарях, зорієнтуйте мене, будь ласка. Ну, будь ласка, пишіть мені в одному коментарі, на, наприклад, який район міста, бо мені вже жіночка одна написала, от центр, І вокзал десять минут пішки, а прогнози різні. Ну, ви зрозумієте мене. Н- Я не видумую від себе нічого. Це показується інформація, яка є інформаційне поле. Ви мене, ви мені пишете, я ваші питання вам записую, і ми з вами питаємо, як буде діло у вас, які будуть події. Але, на жаль, я хочу, щоб вам допомогти. Я вас дуже прошу, давайте ви мені будете писати. Ну, не такі, в одному коментарі не треба писати, наприклад, якщо це район, і через десять минут і другий район, пані- зрозумієте? Ну, трошки будемо целенаправленно определять райони такі величенькі, щоб я могла, потому що, потому що я, це мій час також, і, і ваш час, і це ваше життя, ваші прогнози. Будь ласка, допоможіть мене, пишіть мені в коментарях, тільки, будь ласка, в одному коментарі ви якось, ну, в общем, допоможіть мені. Я не знаю Херсона. На жаль, я не, не була жодного разу у Хер- у Херсоні. І тому я в- допомоги вашої прошу, що в своїх коментарях, будь ласка, напишіть, як у вас пройшло тридцять перше перше січня, ми з вами не бачилися. І як вообще, як там у вас справи, як ви, рідненькі, як ви? Напишіть, будь ласка. Тільки що я прослухала по радіо інформацію, хочеться, хочеться плакати. Як би так. Всіх люблю, обнімаю. Будь ласка, там, ставте лайки, я не знаю, вон- зараз це казати, всі кажуть, то і я кажу. Підписуйтесь, пишіть коментарі, я буду дуже-дуже чекати. Добре? Домовилися, що там вам дивиться, в яких там міст, якому, в яких районах вам найнеобхідніша інформація. Добре, і будемо питати. Обнімаю вас усіх з Новим роком. На жаль, ситуація така не дуже весела, Херсон. Україна – це одна велика родина і болить усім. Повірте, болить усім. Обнімаю, дякую вам за увагу. Жду, чекаю від вас коментарів. До побачення.